Добрий день, любителі винограду. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми продовжуємо наші зйомки. Ну, е, що хочеться сказати за цю гібридну форму. Ну, гібридна форма, я хочу сказати, в цьому сезоні мене вразила, мабуть, ну, найбільше. Це перше сигнальне плодоношення. Гібридна форма гречки, е, Міші, це Міланка. Ну, просто чудова, просто шикарна форма. Ну, я в захваті від того, що вона мені показує з, з кожним роком. В минулому році, можете подивитись, в мене було на прививки перше сигнальне плодоношення, кущику був другий рік, на третій рік вона видала, ну, просто шикарні результати. І я думаю, в неї є таке, е, будуще, е, за цією гібридною формою. Ця гібридна форма буде як і для себе дуже цікава, і як для, е, роботи, для ринку, для базарів вона буде, буде працювати. Її великі плюси – це, ну, колір просто, просто неперевершений. Дивіться, яка прям медово-жовта ягідка. Ягідку просто хочеться, ну, глазами їсти, а коли її їси, її хочеться ще, вона ще смачна. Ну, про смак ми ще поговоримо. Врожайність просто шикарна. Можете подивитися, е, коли ми робили нормування в цьому році, ми були саме біля цього куща Міланки. Вона викидає не то, що по два-три, а й по чотири суцвіття. Кожна лоза несе, ну, не менше трьох, а то й чотири суцвіття. Тому тут була обліплена цей кущик, ну і то ми на третій рік залишили одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять гронок. На третій рік вона вже повністю достигла, набрала повністю свій такий чудовий колір. Ну, як бачите, ось дивіться сюди, ну, просто шикарна ягідка, дивіться, майже при землі, ось забита дощем і грязю, але все чудово, ягідка не тріснула після таких ливнів. Все шикарно, колір просто, просто чудовий і смак неперевершений. Ну, зараз ми на вагах подивимося, розріжемо і я вам розповім про неї. Ну, ось візьмемо. Гібридна форма е, запилилася, ну, можна сказати, не на п'ятірку, ну, на четвірку. Десь трішечки є невеличке горошіння в гронах, але воно зовсім, зовсім не критичне. Ну, ось ця гронка майже без гороху. Ця трішечки є, але, ну, воно не порте, можна сказати так, е, гроночки, вона чудово показує себе, тому це не критично. Ну, ягідка, я думаю, десь в районі так десять-дванадцять грамів. Ну, зараз ми подивимося. Вона плотна-плотна ягідка. Ось ягідка прям медова, медово-жовта така, янтарна, десять грамів. Ну, ось одинадцять, дев'ять, дванадцять, ну, одинадцять, п'ять. Ну, в середньому від десяти до дванадцяти грамів. Три ягідки тридцять три і п'ять грама. Ягідка плотна-плотна. Зараз ми розріжемо. Дивіться, вона плотна, м'ясиста, біла кайомочка, вона хрустка і дуже смачна. Дуже приємний мускат цієї гібридної форми. Він відчувається, ну, просто неперевершено. Ну, прям мед. Гібридна форма. Мускатна, солодка. Ну, на даний час ми вже стільки зняли роликів, то по цукру, ну, мабуть, самий високий цукор цієї гібридної форми. Тому, я думаю, в неї велике будуще. Ця гібридна форма, ну, думаю, достойно затримається на високих таких позиціях. Ну, це відкри-, відкриття цього сезону для мене, мабуть, з таким раннім терміном достигання, що по е, своєму такому чудовому виду вона чудово жовта, медова, смачна, що по врожайності, що по надійності до всіх е, таких розтріскувань, всіх погодних умов. Ну, шикарна, шикарна гібридна форма. Тому в цьому році за все їй тверда п'ятірка з плюсом. Ну, що ще хочеться сказати. Так що просто класно. Все, все при ній. Ну, а там дивіться, в кого, можливо, є ця вже гібридна форма, то коментуйте, щоб люди бачили. Ну, мені дуже сподобалось це. Це що то з такою чудовою жовтою ягодою. Ну, на цьому поки все. До наступних відео. Кому сподобалось, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Попереду ще дуже-дуже багато цікавого. Ну, а ми йдемо далі показувати і знайомити вас з виноградом. Бажаю всім кріпкого здоров'я, до побачення, до наступних відео.